Всім доброго здоров'я, шановні друзі і гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Ну, сьогодні хочу запустити таке відео, кому буде цікаво, обрізати нічого не буду, буду робити, скільки часу пройде. Кого цікавить, можете подивитися. Кого ні, можете переключитися на другий канал. Що, сьогодні будемо робити ножичок, тобто ніж кухонний. Кухонний ніж. Будемо його робити з пили. Тобто з пили, яку мені передав, було в мене відео там нижче, де підписник мого каналу передав мені посилочку, і там були ці пили. От, характернику привіт. Дякую тобі за посилочку. Ось. І от така ось пила. От така ось пила. Я її тут трішки почистив. Чуть-чуть так зашкурив. І тут замітив клеймо. Це ще радянська пила, ще давня. І замітив клеймо марки. Я не знаю, хтось може побачити. Не знаю, не побачив. Тут мілко, мілко написано. От. М3А2. М3А2. І з нього будемо робити кухонний ніж. У мене є замовник, тобто замовниця, яка вже досить давно чекає, я не маю все часу на кухонний ніж. Ось, і я хочу сьогодні зробити. Сьогодні ми будемо робити клинок з цієї пили. Як його зробити, буду показувати в процесі. Елементарно. Я думаю, що досить довго відео не займе часу. Кому цікаво, можете подивитися. Так, трішечки вас сюди опущу. Так, рукояточка буде. Беремо там лінієчка, маркер. Рукояточка буде 12 см. Хочу замітити, бо буде всадний монтаж. Розумієте, так? Всадний монтаж. Чому всадний монтаж? Чому так багато людей, ну, хочуть всадного монтажу? Тому що коли щочки ви ставите, є метал ось між ними, між щечками. І коли ви Працюєте зимою, там мороз на вулиці, от, то ви тримаєте рукою і воно холодне. Тобто руків'я саме холодне. І тому роблять всадний монтаж. Тобто народи півночі, северу, тобто якути, там скандинави і так далі. Хто живе, вони роблять всадний або сквозний монтаж, щоб рукояточка зимою вас не холодила ваші руки. От. І тому так дуже, ну, так класно. Я не знаю, по мені, я не знаю кому. От. І кухонечок буде з одним монтажом. Так, руків'я 12 см. Самий клинок буде у нас 19 см. Зараз чуть оберну. Угу. 19 сантиметрів. 19 і пів. Отак от буде. 19 і пів. Так, є. Міточки зробили. Отак. Так, лінійку ставимо на місце. Вона нам вже не згодиться. Закриваємо маркер. Так, далі. Міточки зроблені. Тобто це відрізаємо. Тут руків'я і далі йде вже клинок. Що ми далі робимо? Беремо їх, вкладаємо в лищата. Те, що будемо відрізати. Вкладаємо їх в лищата. Ось так. Чуть вирівняю. Отак. Так. Ну і там, де міточки, відрізаємо. Беремо звичайну болгарочку, тобто кутову машинку. Вона нам дуже буде в пригоді. Це стара машинка. У мене ще давніх років, але працює, тільки щітки був поміняв, тільки не працює кнопочка. Ну, звичайно. Так. Одне відрізали.
Другу відрізуємо. Це викидаємо в смітник, а це нам ще пригодиться на малиш. Нормальний ножичок малиш ще можемо десь зробити. Так, це відставляю. Сюди. Далі. Є. Відкручуємо. Так, далі що ми робимо? Всадний монтаж. Далі я об'ясню, як класно, як зручніше ставити всадний монтаж рукояточку. Далі буде вже слідуюче відео. Зараз ми робимо клинок. От. Ось тут буде рукояточка. Далі, що ми робимо? Буде цю рукояточку всадного монтажу, так як під сверло, я потім об'ясню чому і як. Під сверло у нас є 12 по дереву, бо буде дерев'яний дуб. Тобто дерево буде дуб, рукоятка. І ми відступаємо 12. От так от. От. 1,2 сантиметр. Ставимо, чуть опущу вас сюди. Ставимо міточку. Ось такої є. Це є буде ширина. Далі. Тут ми поставили міточку. І далі вже звужуємо з цієї міточки до руків'я. Надіюсь, вам видно. Тут знову беремо маркер. Ось так. І з цього боку так само. Беремо маркер. Ось так.
Є. Це ми зробили. Далі. Отут, де буде носик, ми робимо тут, де ріжуча ця сторона, де є ці зубці, бачите, так? Ми проходимо ось так. Ось так. Бо я знаю, що людина хоче і що їй потрібно. Бачите, так? Ось так. Далі, бо у нас ця пила має 3,7. Ми її звузимо на 3, не на 3, на 2,8. На 2, тако, 2,8. Зафіксуємо штангель-циркуль. І де тут 2,8 звідси. О, ми робимо полосочку. Полосочку робимо також штангель циркулем. Проводимо і повертаємо. Все, вона зроблена. Так, що далі ми робимо? Беремо, проводимо, тобто ми цей градус робили до майже 4, і ми його чуть скошимо. Отако. Ось так. І йдемо на цю, тобто на цю полосочку, що ми зробили. От я зараз маркером по ній провожу. Отако. О. І ми пройшлися ось таким варіантом. Бачите. Тепер що ми робимо? Так. Закрию маркер, щоб не видно. Тепер що ми робимо? Знову наш друг і товариш болгарка. Тільки ми візьмемо лещата, чуть повернемо у зручну сторону. Ось тако. Зажимаємо в лещатах.
Ось так. Є. Тут зажимаємо, щоб у нас не рухалося. І беремо болгарочку. Оцього я одіну, з вашого дозволу, окуляри, бо очі мені саме дорожчі. Так, пущу вас трішки сюди. Якщо шумно, там, де буде шум, забрати трішечки звук. Ну і поїхали. Так. Руків'я ми трішечки пройшлися. Ще трішки відкрутимо. Перевернемо сюди. Бо нам треба переці зрізати.
Зажимаємо це і відрізаємо тут, де початок ножа, носик, і ми чуть його відрізаємо. Так. Є. Ось так от. Бачите, так? Вже щось нам показується. От. І ще залишилося пройти оцю всю нижню ситуацію. Трошечки пече, але то не страшно. От. Зараз ми зажмемо це в лощотах і цю ситуацію зараз ми пройдемо. Отак. Сильніше. Так, диск трішки у нас стерся. І так був не новий. Вже ним робив. Так що звук трішки зменшити.
Так. Поки що все, шановні друзі. Так, що ми робимо далі? Це чуть в сторону. Трішечки пече, ну нічого страшного. Це все відкручуємо. Зараз трішки опущу. Сюди покладу, щоб чуть воно клинок остив. З вашого дозволу, згідно традиції, глоточок пивка. Зараз трішечки остине. І ось так ми сюди повернемо. Ось опущу. Бачите, так? Тобто клиночок уже щось похоже. Ми чуть за його покладемо. І зробимо на рукояточці міточки. Для чого міточки? Коли всадний монтаж ви клеєм, насаджуєте рукояточку. І міточки треба по рукояточці пройтися, в зв'язку з чим, щоб краще зловив в рукоятці, тобто на клинку, клей. Ну так північні народи так роблять. І якщо подумати по хлопському розуму, я думаю, що це правильно. Що ми робимо? Включаємо болгарочку знову ж. І робимо міточки. І з другого боку.
Все. Я думаю, достатньо буде на цей раз. Так, що ми тепер будемо робити? Так, зараз чуть попущу і поверну, так як мені зручно, другу сторону лещата. Ось так. Так, затягну. Отак. Отак от. Затягну. Тепер що ми робимо? Так, клиночок у нас стоїть в лещатах. Ми беремо, міняємо цей круг по металу на лепестковий. Що за лепестковий кружочок? Можу показати. Ось такий лепестковий. Він вже працював і ще може працювати. Це наждачка. Зараз скажу 80-очка. Наждачка 80-очка. Щоб не вручну зверху поки що чорну не робити, ми ставимо цей листковий диск. Так, затягнули. Це вже можна викидати, воно буде не потрібно. Так, одягаємо окуляри. Ось так. Одягаємо окуляри. І звук, ну ви знаєте, можна забрати.
Так, перший раз ми пройшлися. Так. Переходимо сюди. Ось так ось. З цього боку ми чуть прижмемо. Отак. Сильніше трішки. Отак. І з другого боку. Це зробив. Тепер переходимо на цю сторону. Затягуємо. Отак.